Ідемо далі. Розблокувати кордон. Україна та Польща позиватимуться проти страйкарів, які перекрили пункти пропуску на польсько-українському рубежі. У чергах там застрягли близько 3000 вантажівок. Протестувальники пропускають лише по одній машині на годину. Але, як каже моя колега Христина Гашенко, цього недостатньо. Ситуація лише з кожним днем погіршується, перевізники несуть збитки. Дивімося про ситуацію далі.
Українські вантажівки розтяглись на кілька кілометрів до польського пункту пропуску Корчова. На спецпаркованні тут більш як сотня фур. У блокадній черзі майже тиждень Сергій Симаченко каже, що уже й запаси їжі закінчилися.
Ну, тут дня три я точно стояв голодний. Ну, не було можливості. На дорозі в магазин немає як узяти. Нема. Нема де стати просто.
Приготувати їжу у машині, як це роблять інші водії, пан Сергій не може. Фуру тільки-но орендував і спеціальною туристичною плитою іще не розжився. Ось і підтримують його сусіди по черзі.
Ось дали мені ось це, дали ось печиво.
Деякі шофери примудряються виготовляти просто кулінарні шедеври. Тут і чебуреки, і вареники.
Оце зажарочка у нас, там шкварочки, да? А тут картопелька, начиночка. Ой, це щось буде.
Водії намагались переконати протестувальників пропускати більше машин. Та марно.
Ми з хлопцями підійшли туди, у нас буквально там прийшло буквально десь в районі 80 чоловік, до протестувальників нас пустили двох. Ну, але почали з ними говорити, але ну, це просто з ними розмовляти, це було ну, неможливо. По-перше, там один синяком, блін, другий там теж, ну, почали там ви то, ви ж, ну, там такими словами почали називати, що, ну, що просто іменно ображати.
Щоб підтримати водіїв, воду, ліки та їжу для них привезли перевізники та урядовці з України. Гуманітарну допомогу роздають на кожному парковані.
Вода, різні каші з різними наповнювачами. Ну, говорять, 12 тисяч порцій.
Чиновники обіцяють доправити з України і пальне для водіїв, у яких порожні баки. На тепер потреба становить 13 тисяч літрів дизелю. А тих шоферів, яким довго чекати у черзі, планують тимчасово забрати додому.
У нас не проблема привезти автобус, забрати водіїв, завести в Україну, привезти їх назад. Тут питання виключно юридичне, тому що у нас є заборона виїзду чоловіків за кордон і можна виїхати виключно з вантажівками.
І таких водіїв тут більше тисячі.
З кордону до Радимно 27 кілометрів і потім 11 в сторону Ярослава. Тобто загально виходить десь 40 кілометрів тут.
Це ж ми їдемо.
Так, оце, що ми знімаємо. В другу сторону просто заборонено стояти, і тому вони стоять по паркінгах.
Цей гуманітарний вантаж прямує до водіїв у блокадній черзі вже на іншому пункті пропуску. Коробки з продуктами перевізники отримують ближче до вечора.
Це черга вантажівок до пункту пропуску Гребенне-Рава-Руська. На виїзд тут понад 5 сотень фур. Щоб потрапити додому українським водіям за умовами польських перевізників знадобиться щонайменше 9 діб. Тут теж не вистачає пального та їжі.
Була, під'їжджала на Фольксвагені, пікапі такому. Одна сім'я, жінка і чоловік, і дитина підвозили шоферам їсти, гарячий борщ, варені яйця були, чай гарячий. Так що приймають нас, українців тут. Наші українці.
Щоб допомогти нашим перевізникам, українські чиновники створили координаційний центр.
В кожному місці, кожної парковки по кожному напрямку є відповідальний координатор, який буде збирати цю інформацію і передавати організаторам. Все, що буде потрібно, буде збиратись і надаватись водіям, в тому числі, до речі, і пальне.
Попри обіцянку мітингарів пропускати цистерни з пальним, ці машини теж в загальній черзі.
Веземо газ і стоїмо все рівно в загальній колійці, хоча це заборонено. Ну так, там ззаду машин ще, напевно, 50 як мінімум стоїть бочок з дизелем, з газом. От, так що ще надовго.
Водночас поляки запевняють, що такі вантажі до України не затримують.
To, że chwilę poczekają, to nie ma problemu.
Якщо хвилину почекає, то не є проблема, але ми пропускаємо у першу чергу, обмежень жодних. Намагаємося, щоб швидко йшло, якнайшвидше.
Безпосередні протестувальники поблизу кордону свої обличчя закривають, а говорити з журналістами відмовляються.
Ви не пропускаєте з бензином?
Пускаємо, wszystko rzecznik сказав.
Та як пускаєте, якщо бачили, що стоять з пальним?
Стоять у черзі на кордоні і гуманітарна допомога, і вантажі, що швидко псуються.
Це однозначно порушення як міжнародних стандартів, так і законодавства, до речі, Польщі, Євросоюзу і України. Тому ми звертаємось з листами зараз до Міністерства інфраструктури Польщі. Ми також хочемо звернутися також і до місцевої влади, тому що на їх дорогах саме ці транспортні засоби стоять і порушують правила, для того, щоб прийняли правильне рішення.
Українські урядовці готові пропустити окремо порожні польські вантажі до ЄС через пункт пропуску Угринів-Долгобичув. Такі ж умови просять забезпечити і для українських фур, що прямують з Польщі. Про це сторони нині домовляються. Щодо відновлення лімітів для перевізників, то українці категорично проти цього.
Коли продовжувалась угода про лібералізацію минулого року, тому що вона вже діє другий рік підряд, Європейський Союз сказав, що вона дуже успішна. Тому я думаю, що Європейський Союз навіть має думати про те, що продовжити цю угоду, не те, що про її скасування.
Водночас українські перевізники готують позови щодо відшкодування збитків, завданих блокуванням прикордонних автомобільних пунктів пропуску через мітинг польських перевізників. Із Польщі Христина Ашенко, Юрій Голубінка, Подробиці.